Привіт, і да прибуде з вами Фрехлайс, дорогі громадяни. Я спеціально зробив тихіше тут звук, оскільки, ну, так вийшло, що я занадто гучний получився. Я сам не знаю чому, у мене, блядь, постійно з мікрофоном якесь прокляття. Він або занадто тихий, або занадто гучний. І мені доводиться постійно його якось, блядь, або викручувати на максимум, але він в результаті стає занадто гучним, або навпаки якось його глушити під час монтажу. Бажаю вам приємного перегляду і вибачаюсь за довгий коментар.
А, плащик, плащик.
Нам не було чисто.
О, о!
Через віверну перебігти і одна лока, считай, і все.
Чудово. Ага, ці заперті.
Пішли.
Пішли. Тобі не в'єбав. Ой.
А, ти де мене привів?
Просто давайте.
Я не знаю, яким чином я його заманив, але цей гачідодік прибув сюди.
Ну давайте вб'ємо його.
Можете вбити, швидко запінайте.
Ну да, якщо його заспамити атаками, то в принципі можна.
О. А там в нього ще ключик.
А ну.
Я з нього.
Ну, з деякою ймовірністю може бути, але не завжди.
Ну, да. Добре, але там теж нічого корисного не падає.
Факел бачу.
Факел бачиш? А, да, б'є віверну хтось.
Да. Переді мною Барт і Рога.
Бачу.
Дав курсу розі.
Бачу, бачу,
Справа рога, справа рога. Тікає рога. Барт тут сам переді мною.
Ну і барда заженем.
Давай, в нього тупік тут.
Я з другої сторони. Тут Віндіго. Я рогу бачу, кстати.
Барт переді мною. Йдіть зі мною, чого ви розділились?
Ну що, вас там двоє. Сергій пішов за руку.
Зараз на мене пригне цей.
Блять, файтер нажав язичок і загрив всю кімнату.
Барбаріан на мене пригне. На мене Барбаріан пригає.
Тобі треба було наверх піти, може, ні?
Рогу вбив.
Якщо Барбаріан.
Ми тобі не поможемо ніяк, тому що
Добре.
біда.
Фаєрбол під ноги, нехай летить вниз.
Я рогу вбив, коротше, Барб уж втік просто.
Барт переді мною.
Ні. О, да.
Барб.
Файтер, похилься, будь ласка, йди вбий Барта.
Барбаріан, Барбаріан, Барбаріан.
Хилюсь.
Я йому навіть стріляв трішки.
Дав курсу Барду, Барт тікає.
Ну, він гарний, кстати, гарно вдітий.
Та Барт теж тут нормальний.
Оп, блять, не втілив.
Він втікає, якщо що.
Він пішов до тебе, мабуть, до них.
Ну він лутає рогу, я рогу вбив прям тут на переході. Ні, він тут в мене, кстати, Барбарін.
Бля.
Дякую. <laughs> Вже другий раз.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Це його і так нічого не зарішало.
Боже, він Ахілес страйка на мене накинув, коли я перепригував, прикинь.
Це його і так не надамажив.
Але соображає, бачиш, молодець.
Андона кусок, я хотів його, щоб попав.
Все, добитий.
Короче, боже, це така.
Блять, йобаний в рот, в перший раз випав. Перший раз. <laughs>
Ну, мені за вайп ще ні одного не випало.
Ай!
Що за газ? Тіпи, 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 тіпи.
Типу, да.
Чудово! Варто було мені отримати халяву одразу же, помирай.
Не вмирай. Не вмирай, не біжи його пушити, що ти робиш?
Іди. Мене рога пишуть. Мене рога вбив! Серйозно, бляха?
-1.
Угу, живи.
Рогу надо вбити.
-2.
Все, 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 все.
Ще є хтось? Вбивайте.
Тікає клірик.
Так, може я не буду павука вбивати, щоб ти за нього хилився.
Вбивай, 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 паук.
Ладно.
А, ні, не вбивай. Вам треба догнати цього дебіла. Мене рясни, якщо можеш. Будь ласка.
Трес.
Я тут не дуже знаю, де рецькі, але...
Я знаю, знаю, все знаю, я зараз все скажу. Скинь речі, які тобі не треба, просто візьми.
Хуй з ними, хуй з цим мечем, хуй з цим плащем, блять. Надягну твої колечка, блять.
Похилься, похилься, все нормально.
Да, просто похилься і все добре.
Я просто в команді дуже рідко граю, хлопці. <laughs> Я...
Візьми просто з мене, що там, саме головне, тільки рондель, шарик і цей.
Тихо, тихо, не три звук.
Чуєш? Все, все, все. І кемпік, якщо там не треба, і душу візьми. Тіло, душу.
А, душу.
Кемпік не бери.
Цицю треба взяти, да.
Все, все, біжи наверх, біжи наверх. Там, де так, як ти прибіг. Хілки мені просто скинеш. А, так як ти прибіг наверх. Вон зараз Володя його вб'є. Тобто направо. О, наліво, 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 sorry, тут трон. І прямо, просто туди на ті двері, на драбину. Там один моб, там один моб, обережно.
А, все, згадав, зрозумів. Ой, блядь, це якраз такий, яку я погано вмію зараз. Я придумаю, як забираю.
Попробуй його скинути вниз. Він тебе зараз вб'є. Ні, наверху тут не стій. Тобі треба вбити його.
Похилься.
Блядь. Сука. Ні, так, спочатку краще я сяду за вогнище.
Що ти його дожовуєш чи ні?
Та бігає за ним, він тікає. Він просто тікає.
Бляха, голий клірик.
Я, здається, зрозумів, що ти хочеш, я зараз спробую.
Та ні, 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 просто його вбий і все.
Там клірик до вас звертається. Там клірик тебе зараз буде fighter slice.
Блять.
Треба.
Що ж ти? Варень. Ай.
Все, іди, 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 іди наверх, вбивай моба. Просто рісай мене і все, я поставлю потім кемпік.
Він втік той клірик чи живий?
Да, втік.
Втік? Куди втік?
Да. Ось так виліз і все, він зараз.
Зараз.
Да.
Оце я і хотів зробити, все чудово.
Втік.
А куди він втік, алло?
Він в двері направо.
Да, направо.
Типу в цю велику руму. Коротше, туди, де звідки ми прийшли, ось так. Бляха, я того рогу не очікував, що він так вилізе.
Ти йому хілки скинув?
Так, давай, бери, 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 бери.
Хілки скинув. Тих, тих. Переді мною клірик.
Угу. У мене нема чим файтитись, так що цей. Я біжу вниз, заберу свої ці. Дай мені хілки.
Єбать тут натовп.
Заїбав, я не буду за ним бігати.
Блять, та ви заєбали. Мобіки, ну, пощадіть.
Похилься ж, ну, випий банку.
Тільки
Я банки розгубив зараз, блять. На тобі, блять.
У мене нема навіть чим поставити, якщо чесно.
Я вбив цього б'ю. А, зараз.
Піздос.
Все, я забрав моба, хілься. Банку пий.
Де?
На тобі банку, на.
Зараз.
Хілься, бо здохнеш.
Кемпік поставиш один?
Да зараз без Б. Це піздець. Це у вас.
Хілься. На, суржик я під себе скину, візьми суржик. Вихилься суржик.
Гребаний анальний цирк. Так, я поставив кемп.
Біжу.
Ой.
Скинь мені під себе ці.